Перерізати мені горло. Проти тебе я нічого не маю, але мушу додати твоєї крові до будівельного розчину.
I have to mix your blood with the mortar for the castle. This old fool tells me it's the only way to make the building stand.
Цей старий дурень каже, що тільки так замок стоятиме.
It's easy to die knowing your country.
Померти легко, якщо віддаєш життя для рідної країни.
I may first offer some advice.
З вашого дозволу, я спершу хотів би дати пораду.
Your Majesty's in danger of seeming a little stupid.
Вашій величності загрожує небезпека здатися трохи дурним.
What?
Як ти сказав?
Stupid.
Дурним.
This man thinks he's me.
Цей чоловік думає, що він я.
Why would you call me stupid?
Чого ти кажеш, що я дурний?
Because it's obvious why you can't build a castle there.
Бо це ж очевидно, чого ви не можете збудувати замок.
Look.
Дивіться.
I'm looking.
Дивлюся. І нічого не бачу.
I don't see anything.
Не бачите струмка?
Can't you see the stream? It runs into a great cavern below.
Тече прямо у велику печеру під стіною.
No water there, I swear.
Там нема води, клянуся.
I can see it.
Я бачу.
We can all.
Ми всі бачимо.
You wanted to build my castle on
Ти хотів збудувати мій замок на воді?
That's not all it's wrong.
І це